Враховувати розвідувальну інформацію, а повертаючись до початку розмови, да, ти <clears throat> згадав цих колаборантів, які були сьогодні знищені. Це дійсно задача була досить легка, прозора, тому що це так звані, ну, вже абсолютно легалізовані, відкриті колаборанти, які проявили себе. Але скільки в нас колаборантів, які досі <laughs> не себе не легалізували, не проявили. Ми сьогодні отримали інформацію про те, що НАБУ Андрія Деркача нарешті об'явила в розшук. Тобто те, що треба було зробити, ну, ще <laughs> 2 роки тому, коли американська розвідка дала перші відомості про його діяльність і внесли його в список, ну, який підсанкційних осіб, яким треба було ще мати докази його підривної діяльності, але, на жаль, ця людина мало того, що лишалася на свободі, мало того, лише лишалася депутатом Верховної Ради, яка приймала нам закони, її зелена команда віддала контроль над, ну, може, <clears throat> важливішим сьогодні об'єктом нашої енергетики атомними електростанціями.
Так.
Тобто весь Укрнато
Да, і ми, до речі, не встановили роль Деркача в захопленні Запорізької АЕС. Що він здав, що він міг розказати, які плани передати, тому це...
не встановили, але ключові посади після того, як відбулися ці ганебні плівки, яких пов'язувала там Порошенко і Байдена. Тобто, ну, взагалі це, знаєте, то ізраїльські журналісти, ми казали, розмовляли з тобою перед початком, да, про ізраїльську ситуацію сьогодні. Вони дивуються, як ви настільки залежите від американської допомоги, і ви порушили 4 кримінальні справи проти американського президента. <laughs> Ну, взагалі, ну, як це можна логічно пояснити? І причому дві справи були вже після інаугурації Байдена. Ну, перші там дві справи були, коли він був кандидатом, але навіть коли людина є кандидатом на вибори, тоді вже з всіми шансами перемогти. Ну, як, скільки коштувало, питають мене, скільки ж це коштувало тут Коломойському з Путіним купити цих ваших прокурорів, що вони порушували кримінальні справи, які, ну, ставлять під загрозу взагалі існування вашої держави. Ну, які потім можна ставити питання Байдену, чому ми досі не в НАТО. Ти сьогодні порушуєш проти нього <laughs> кримінальні справи, а завтра вимагаєш від нього ще більше допомоги і негайного включення України в НАТО, коли ми 2,5 роки абсолютно нехтували якраз цим напрямком. І нагадаю, що це ображало наших партнерів, що мало того, що там Зеленський жодного разу не був присутній на асамблеях, на які його запрошували, а він демонстративно відмовлявся від участі в асамблеях щорічних, що в них брав обов'язково участь п'ятий президент. Мало того, що він не подавав дорожню карту щороку для того, щоб Окреслити ті першочергові заходи, які треба було <clears throat> вжити для подальшого просування України в цьому напрямку. Посла не призначали, ну як на ключову посаду в українському МЗС посла України при НАТО 2,5 роки не була призначена, не був призначений дипломат. Тобто зараз там призначають цих колишніх цих вже екс-членів зеленої команди, колись там Швейцарію, знаходять їм теплі місця, да, тим, хто виправдав довіру Зеленського, чи там Таран, який зганьбився, да, знову ж таки, як міністр оборони, він заявляв, що нам не потрібно НАТО, ми не готові до НАТО, і що його нагороджують після цього, після того, як він зірвав оборонні замовлення, після цього він розформував частини стратегічні, да, 40-ву бригаду, яка прикривала Київ з півночі. Після того, як скорочені були повітряні війська, там, артилерійські підрозділи, після цього його нагороджують, призначають його там послом куди там, в Словенію. Да?
Словенію.
Ну, тобто, насправді, він має ходити на допити. Хто його спонукав приймати такі рішення, які <clears throat> поставили під загрозу обороноздатність нашої держави. Ну, так сталося, що я колись там наприкінці 80-х викладав, не викладав, а перекладав курс стратегії оперативного мистецтва в Академії Генерального штабу Алжиру. І я пам'ятаю цей курс, тоді не було там такого поняття ще, як гібридна війна. Але був комплекс заходів по підриву обороноздатності держави. Так от, <laughs> я якраз збирався записати спеціальну програму для зараз не буду вже там відбирати багато часу, але по всіх цих 10 пунктах, які були там в цьому плані цих заходів по підриву обороноздатності держави, ми всі просувалися якраз <laughs> в інтересах Росії.
Ні, це дуже цікаво, це дуже цікаво.
Мало того, що розформовували підрозділи, ми роззброювали армію тим, що зупиняли розробку стратегічних ракетних програм, ми знімали свої оборонні, ліквідували оборонні споруди на критичних стратегічних напрямках, таких як розмінування чонгарських цих і інших кримських переходів. Ми починали репресії проти українських полководців, проти генералів. Вони сиділи замість того, щоб вдосконалювати обороноздатність, вони сиділи по тюрмах, а ми ходили, захищали їх під Печерський суд, вже не кажучи про п'ятого президента, про Порошенка, проти якого 130 кримінальних справ було порушено. Ну це взагалі ні в які там ворота не лізе, коли жодної справи проти Путіна, чи проти Лаврова, чи проти Шойгу не було порушено, да? А проти Байдена ми знайшли час <laughs> і можливість порушити кримінальні справи. Ну, і я вже згадав про 130 кримінальних справ про Порошенка. Ну, тобто, <clears throat> Цей весь цей список, який там був в цих заходах, на жаль, були серйозні здобутки, так скажемо, в лавках цієї зеленої команди. І ми ж нещодавно, буквально сьогодні, да, ж ці дані були, що тільки те, що відомо стало американській розвідки, що Деркач отримав там півмільйона готівкою за свої ці підривну свою діяльність диверсійну, а скільки інші агенти російського впливу тут отримували. Ну, тобто, в понеділок, мені здається, Washington Post, да, і New York Times одночасно надрукували звіт американської розвідки про те, що тільки те, що вже сьогодні відомо, там 300 мільйонів доларів, які проходять по тих документах, які були отримані американськими розвідувальними органами, витрачалися Сполученими Штатами на підривну діяльність в ворожих для них країнах.
300 мільйонів, так.
Тобто, ну, на це працювали не тільки там управління Генерального штабу відповідні, де там колишні мої однокашники досі там працюють, але і так звана служба СВР, служба внешньої розвідки, і ФСБ. Тобто цілий конгломерат спецслужб російських працював на те, щоб знекровити Україну, щоб її абсолютно дезорганізувати, деморалізувати населення. Ну і я всім нагадую цей славетний репортаж російського телебачення, де дає інтерв'ю Жириновський. І він просто відкриває тоді карти. Він недаремно іноді використовували його як агента такого для розвідки, для зомбування громадської думки, якихось там резонансніші заяви спочатку звучали з його вуст. І він там розповідає, да, що ми будемо Коломойського там як <clears throat> морквою цього віслюка заманювати, там, давати йому то 100 мільярдів обіцяти, то 200 мільярдів, а потім раз і розрубимо і відрубаємо всю східну Україну по Дніпру, відріжемо для всю.
І, до речі, Путін та Росія можуть повторити шлях того ж самого Миколи II, да, коли після програшу ще в російсько-японській війні сталася просто перша революція саме через от це приниження поразки. Ну, а 17-й рік добив імперський дім Романових. Да, от ситуація по такому сценарію розвивається.
Ну, абсолютно, єдине, що прискореними темпами, да, <laughs> історія пришвидшується значною мірою. Да. Сьогодні минуло тільки 6 місяців. Я нагадаю, що розчарування в романівських цих війнах свого часу, там Перша світова, воно настало лише за 2 роки, да, а тут вже за 6 місяців починаються ці процеси. Ну, і дійсно, хтось таку аналогію провів Між подіями тогочасними і сьогоднішніми, да, що на початку успішного якого завоювання, да, росіяни стають на коліна перед своїми правителями, але як тільки їх спіткала невдача, так одразу ж починають кидати в них каміння. Ну, в кращому випадку каміння, а в гіршому починають в них стріляти. Тому <clears throat> тим, чим закінчилась для того самого <clears throat> Миколи II ця авантюра з Першою світовою війною, всім відомо. Не тільки він сам загинув, а вся його родина через цей червоний терор. <clears throat> І дійсно для мене завжди було загадкою, як можуть співіснувати настільки різні суб'єкти цієї так званої Російської Федерації в межах однієї держави. І ще за радянських часів, я подорожував, коли ми там іноді перелітали з Туркменії до Талліна впродовж одного тижня, да, чи там з <clears throat> Дагестану колись там в Естонію. Ну, що об'єднує там, крім якихось абсолютно далеких від реальності комуністичних ідей, що інше, які культурні, там, мовні фактори об'єднують це лоскуткове, це ковдру цю лоскуткову, да, як воно може співіснувати? Тому і абсолютно природньо, хоча там і заявляють, що сьогодні там 85% населення Російської Федерації декларують себе росіянами. Але як тільки почнеться дезінтеграція, я більше ніж переконаний, що будуть згадувати свої там мордовські коріння, башкирські коріння, удмуртські коріння, тому що насправді як такого російського, чистому вигляді російського етносу його ніколи не існувало. Да, це була фіно-угорська місцина, тому що якщо навіть з огляду на топоніміку всі назви сьогоднішньої там Московської області, ну і там навіть свого часу там Московського царства, цього князівства, вся топоніміка фіно-угорська, там немає слов'янських назв. Тобто російську мову ми їм зрештою привнесли разом з
З релігією.
релігією, з культурою, з освітою. То нагадаю, що Петро І з Київської Києво-Могилянської академії практично 90% всіх викладачів і студентів перевів до Москви, таким чином знекровив українську культуру, українську науку і розпочав розбудовувати російську. Тобто не тільки вкрали нашу назву, нашу мову, нашу культуру, нашу історію. Да, якщо викреслити з сьогоднішньої там російської історію історію Києва, Київської Русі, то що в них залишиться? Ну, ці 250...
Імперії б не було без Петра Могили.
Да, ну, 300 останніх років, да, що було за 1000 років до того. Ну, тобто, Навіть там перед початком російської агресії в мене мої програми виходили в 160 російських містах. Я багато подорожував Росією і завжди дивувався, наскільки дійсно ми <laughs> різні, наскільки різні рівень не тільки там культури, освіти в провінції, да, наскільки рівень життя відрізняється. Тобто, ну, проїдьте з Києва в будь-якому напрямку, хоч до Харкова, хоч до Львова, хоч до Дніпра, хоч до Одеси. Ви бачите по обабіч дороги пристойні будинки, нормально там мальовничі пейзажі. Але проїдьте з Москви в будь-якому <laughs> напрямку, ну вже не кажучи про головну магістраль Москва-Санкт-Петербург, про який Радіщев проїхав 250 років тому, написав свій славетний твір, за який потім ув'язнили його, да, постраждав. Але в сучасній же Росії Андрій Лошак зробив відповідний репортаж, проїхався з камерою по тим самим місцинам і побачив ту саму мерзость запустіння, яку <laughs> Радіщев описував 250 років тому. Тобто нічого не змінилося, так як писали класики, п'ють і ворують. Практично в жахливі умови російської провінції. Вони настільки діаметрально відрізняються від того, що показують по російському телебаченню, і як дійсно живе там Садове кільце, Барвіха, Нова Ріга, де дійсно там палаци стоять за сотні мільйонів доларів обабіч дороги. Тобто це дійсно такий невеличкий конгломерат, який оточує країна, яка морально і фізично, і економічно занепадає вже давно. Вона приречена на, будь-яка імперія приречена на розпад, і тому ми зацікавлені в тому, напевно, щоб це відбулося швидко, але і щоб, ну, більш-менш безболісно по відношенню до всього світу, щоб контроль над ядерною зброєю лишився в руках цивілізованого людства, а не якихось аборигенів там з подібних до Кім Чен Ира. Початку <clears throat> розмови, да, про те, що сьогодні не викрили достатньо агентів впливу російських в Україні, які, на жаль, продовжують свою ганебну працю, да, продовжують підривати обороноздатність держави. І тут якраз маємо нарешті почути те, що обіцяла Ліз Трасс на початку ще свого передвиборчого цього марафону, що Британія має озвучити всі наявні в неї відомості про колаборантів всередині України, всередині української влади, які роками отримували тут <clears throat> величезні гонорари, тому що я свого часу ще наприкінці нульових дивувався, зустрічав тут в публічних місцях, в рестораціях київських багато моїх там колишніх колег, радянських, російських там перекладачів, дипломатів, які працювали там з погонами під піджаками, які приїздили сюди, да, як на роботу, да, під виглядом якихось там філателістів чи...
Аташе по культурі, так.
Ні.
Улюблене.
Там нумізмат, філателіст, я зустрічаю, заходжу в музейному провулку, тут ресторан був, пам'ятаєш, був Le Grand Cafe. Ну і так боковим зором бачу колишнього там російського дипломата. І так за старою звичкою там армійською: "О, товариш полковник Льоня", <laughs> стискаю його в обіймах, він каже: "Сволочь, я вообще-то давно вже генерал, а здесь я не Льоня, а Вова". Ну, <clears throat> тобто, ну, в нього дійсно, ну, він же покійний вже цей персонаж. Можна вже розповідати, що він був тут дійсно відомим нумізматом, крім того, що був російським дипломатом, і сюди приїздив під кришею, там, ну, да, збирав свою, поповнював свою колекцію.
ГРУ.
<clears throat> Скільки таких було нумізматів, філателістів, галеристів, да, які їздили сюди і роздавали тут конверти з пачками доларів, тому що там один мій однокашник там своїм дітям влаштовував на грецьких островах весілля за мільйони доларів, <laughs> тому що значна кількість цих коштів, які йшли на дестабілізацію внутрішньополітичної ситуації в Україні, вона залишалася в їхніх кишенях. Да, і там цілі містечка побудовані там в Марбелії, в Анталії, в Монтенегро, в Чорногорії чи в цій славетна ця Нахлет Дубей, <clears throat> пальма дубейська, де там кожне третя вілла якогось російського чиновника. Ну, то скільки. Але, на жаль, ті люди, да, які про цю практику хотіли розповісти навіть українському керівництву, часто отримували такі ж відповіді, як отримували від Арахамії, коли він сказав, що ви роздмухуєте тут зраду, що ви краще, гірше, ніж там Скабєєви і Соловйови, що нічого такого не відбувалося. Батько того ж самого Деркача казав моїм колишнім однокашникам, коли він був головою СБУ при Кучмі, що ні, нічого, це вигадки, ніякої агресії по відношенню до України тут не планується. Це ви щось вигадали, вам в страшних снах щось наснилося.
Дякую, дякую, Дмитро. Дуже цікавий екскурс, да, в таке минуле російських спецслужб. Сподіваємось, наступного разу поговоримо про це більш детально. Справді надзвичайно цікаво. Будемо дякувати Дмитру Чекалкину.